Всім привіт, з вами NomeZerios, і зараз ми будемо вбивати ось цього боса автоматона. Я не знаю, яка в нього слабкість, я на ньому перший раз. Тому будемо виходити з того, що є. Так, ну візьміть хтось, навірно, ну, у вас два однакових персонажі, візьміть. Да, все, пішли так. Дуже гарний бос.
Steady as stone.
А, тут можна прочитати.
Yeah. Closing in.
Так, нічого не понятно, коротше, будемо так розбиратися.
Dancing in the wind.
Так, його електрикою треба бити зараз. У нас електрики немає. Нам Ліза треба.
Yeah. Flip and fly.
Я так розумію. Це ж електрика справа, правильно горить? Зверху.
As a dutiful maid would, I must leave no stone unturned.
Ну, може і так вб'ємо, подивимось. То головне хіл, по суті, якщо з кимось в паті. Так, ну, треба ось цих вбити по-любому штуки. Ні, вони не зносяться. Ви їм урон наносите взагалі? Ні. Ну, пробуємо далі. А потім попробуємо змінити. Взяти електроперсонажа, я візьму Лізу. Пробуємо. А у вас Лізи немає, я так розумію. Тікай, потато, я попробую зараз тебе похилити якось.
Leave it all to me. Ills be gone. I'll catch up.
Це ти похилилась, да? Мені здається, якби я міг поміняти персонажа, я б його сам швидше вбив би. Бо ми цим колонам урона не наносимо взагалі. Ой-ой, боляче.
Time to clean up.
Так, я відійду, бо в мене немає удешки. Так, пішли хілитися. Так, я відійду, поки в мене нема цього. Ну, бос реально гарний.
Steady as stone. Ills be gone.
Ви йому урон наносите якось? Цікаво як.
Needs assistance. I must leave no stone unturned.
Хтось здох. <laughs> Так, я відійду. Ой. Що ти мене б'єш? Я не боюсь.
Leave it all to me. As a dutiful maid would.
Куда? Це дивно. Ми знизу тут знаходимося, а урон йому наносимо, да? Да, наносимо урон. Ну, це невірна стратегія у нас. Треба інших персів.
I've got this! I'm faster than them. I must leave no stone unturned.
Так, я відійду, навірно.
Leave it all to me.
Так, заюзав щит.
I must leave no stone unturned.
Можете бити, я щит заюзав.
Yeah.
Так, я, наверное, відійду трохи.
Steady as.
Хтось опять здох. <laughs> Так, ну все, але ми поміняємо отряд перш ніж ще раз його вбити. Давайте поміняємо зараз отряд на інших якихось персів.
Assistance. I'll catch up.